Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, <clears throat> мабуть, не просто звичайна цікавість змусила Закхея, про якого ми чули з євангельського читання, вилізти на смоковницю, на інжирне дерево, щоб побачити Ісуса Христа, який мав тут проходити. І Господь, який знає таємниці людської душі, бачив, що в цій цікавості зароджується визнання допущених помилок і несправедливостей по відношенню до інших людей, що душа Закхея, яка бажала бачити Спасителя, тягнулась до святості, до чистоти, а значить і до самого Христа. І ось одні лише слова Христа Спасителя, сказані з любов'ю і лагідністю: «Закхеє, злізь скоріше, тому що сьогодні належить бути мені в тебе в домі», викликали в його душі, в душі Закхея, повний переворот. Начальник митарів, грішник, з яким ніхто не хотів спілкуватися, тому що боялись його, ненавиділи, бо він збирав податки для римської влади і цим самим і для свого збагачення користувався. І от він розкаявся перед усіма, сповідав свою неправду і дав Богові обітницю змінити спосіб свого життя. Закхей сказав Господу: «Половину мого майна я віддав убогим. Віддам, і якщо кого скривдив, то поверну скривдженому четверицею, вчетверо». І <clears throat> Господь похвалив Закхея, кажучи: «Днесь спасіння дому сьому бисть», ось спасіння цьому дому. Тому що і Закхей, який би він не був, син Авраама є. І в наш час Господь кличе до себе кожну людину, як колись Закхея. Він кличе голосом своєї любові: «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас». Цей євангельський епізод <clears throat> читається в наших храмах напередодні Святого Великого Посту, перед початком, за тиждень до, до початку співом постної тріоді.
Щоб нам наглядно проілюструвати, Закхей був багатий, мав багато що для втіхи тілесної, для насолод. Але він <clears throat> так хотів побачити Христа, що навіть на дерево виліз, на смоковницю, тому що він був малий ростом. Скільки б чого в житті людина не мала, її душа, як казав Тертуліан, по природі християнка, і завжди буде тягнутися душа людини до святості, до чистоти, до правди. Цей потяг незнищенний. Тому, дорогі браття і сестри, <clears throat> користаючись прикладом Закхея, пам'ятаймо про себе, про свою душу. Скільки б ми не надбали, в якому би положенні не були, ми завжди будемо хотіти, щоб і нам Господь сказав: «Днесь в дому твоєм подобає мі биті, сьогодні мені належить бути в тебе вдома». І від тої радості, від того, що ми почули ці слова, зміниться все в нашому житті. Ми переосмислимо все. Боже милосердний, відвідай і звернися до нас, як колись звернувся до Закхея, щоб і ми, відгукнувшись на твій поклик, змінили своє життя. Амінь.